Такий кінцевий результат у нас вийшов по відновленню нашого крокса. Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні у нас ось такий крокс, де немає шматочка або шматка, або шматочища. У нас немає шматка. Для того, щоб нам це відновити, нам потрібно відновити саму піночку, сам матеріал EVA. Нам потрібно наростити, відновити і відновити саме білу цю полосу. Ремонт не складний, але дуже цікавий. Для цього беремо бормашинку і просто робимо углиблення, повторюючи форму, саме випилюючи форму з цього нашого матеріалу, форму саме кроксу. Можна відмітити, невеличке заглиблення ми зробили, можна відмітити наші контури хоча б трошки, для того, щоб розуміти, де в нас хоча б приблизно повинно бути. Ось так у нас повинен бути сам крокс. Для того, щоб нам правильно потім приклеїти, нам потрібно робити кілька таких насічок, скажімо так, завдяки яким ми зрозуміємо, як саме у нас повинен бути наш матеріал. Для того, щоб нам не заважала лиш-, лишня частинка, ми її просто візьмемо зараз і обріжемо. Це набагато простіше його прикладати і зручніше, і видніше. В цьому положенні ми і залишимо його. Далі нам потрібен праймер EVA. І покриваємо наш матеріал цим праймером. І тут, і тут. І даємо відпочити хвилинок п'ять. Так, у нас вже пройшло хвилинок п'ять, можна далі продовжити роботу. Нам потрібно десмакол. Намастимо наш шматочок тоненьким-тоненьким шаром і намастимо наш матеріал теж тонким шаром. Навіть отак можна зробити. Нам його вистачить.
І залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин, друга намазка. Тоненьким-тоненьким шаром ми намазуємо другий раз. Як верх, так і наш матеріал. Саме нам потрібні місця, там, де у нас буде клеїтися. Все, залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. По п'ятнадцять хвилин нам тепер потрібно активувати клей, нагріти, нагріти обидва матеріали і протиснути. Всі наші риски повинні співпасти. Бачите, ті, які ми ставили. Тоді буде все чудово, так як ми планували. І так ми залишаємо на декілька годин, для того, щоб клей схопився. Якщо ми зараз почнемо щось робити, заточувати, обточувати, ми будемо повторно нагрівати матеріал, і у нас можуть бути відклеї саме в тих місцях, де, де буде більше нагрів. І тим паче, як ми все рівно, коли будемо зачищати, у нас буде матеріал е, здвигатись в якусь сторону, і тим самим можуть бути відклеї. Тому нам потрібно, щоб клей схопився, схопився. Лишаємо на декілька годин. І так, у нас вже пройшло дві годинки. У нас ось такий малюночок вийшов. Якщо подобається, ставте вподобаєчки. І ми продовжимо далі працювати з нашим, нашим кроксом. Для того, щоб ця краса залишилась, ми її візьмемо верхній слой, обріжемо. А то скажуть, що сточив Україну. Тому ні в жодному разі це не так. Ми збережемо наш прапор. Ось так. Ну, а з кроксом ми підемо працювати саме на заточний станочок.
Чорновий варіант у нас виглядає так. Ми наростили, трошки її підточили, але все рівно зараз будемо бормашинкою вже доводити її під нашу форму. Для того, щоб нам було зручніше обточувати, ми можемо намалювати нашу лінію. Для того, щоб ми розуміли саме, як в нас повинна, повинна йти наша підошва. І продовжуємо далі робити. І так далі нам потрібно буде профілактика, біленька, біленька бізель, не вібрамчик. Так, в мене теж є матеріали середнього класу, саме для таких цілей вони взагалі чудово підходять. Е, так, що хотів сказати. Нам потрібно лекало зробити саме з нашого розрива. Одразу хочу сказати, що це не безкоштовний ремонт, за нього вплачені кошти, але мені було цікаво взяти, показати вам подібні ремонти, як робляться. Тому по вартості це було триста гривень за таку роботу. Саме задля того, щоб і замовнику було нормально, і мені для того, щоб показати вам. Тому якщо було цікаво і цікаво, напишіть в коментарях, більше людей побачить. І взагалі, чи потрібно, можете написати подібний контент, саме такі цікаві, незвичні ремонти. Бо я розумію, що таке дуже рідко буває взагалі крокси, але з подібного матеріалу і кросівочки можна нарощення. В мене шортс є саме як кросівочки New Balance робив. Там подібний принцип був, але там вже тільки кінцевий результат. Тут я саме процес показую, як це виглядає. Там тільки кінцевий результат. Тому можете написати цікаво, не цікаво, робити подібні якісь незвичні ремонти, чи показати класику, то в принципі все. Ось так, між візеруночками ми зробимо.
Давайте трошки підрівняємо. Робимо позначки. Нам потрібен знов праймер EVA. Ми знову мастимо як цю частинку. Я думаю, відео буде задовге, тому дві намазки клеєм через п'ятнадцять хвилин, кожна з яких я показувати не буду, вже покажу намазане. Нам потрібно тепер активувати клей, нагрівший матеріал і нашу EVA, і приклеїти нашу профілактику. Нагріваємо градусів до шістдесяти, поки не буде йти приємне тепло від нашої, від наших матеріалів. І починаємо з верхньої точечки один, другий край. І ось ці моменти ми притискаємо. Через півгодинки-годинку можна буде продовжити роботу саме з цим, з нашою профілактикою. Можна взяти наждачний папір, тоненький, це десь восьмисотка, ну, дрібнозернистий, і відшліфувати трошечки наш, нашу передню частинку. Далі повторимо полоси, як тут, просто намалюємо їх. Почнемо з самого низу. Ну, а тепер, подивившись на нашу форму, вона мені трошки не сподобалась. Не так, як тут. Саме відео погано передає. Ви бачите, тут рівно у нас вийшов завал невеличкий. І тому у нас є чарівний ацетон.
Це нам вже не потрібно. У нас буде нове лекало. І нам потрібно наростити ще більше, ще ось так ось зробити. Інколи таке буває, коли роботу потрібно переробляти. Тому в цьому нема нічого такого. Я думаю, вже не цікаво буде показувати, як саме робиться виміри, заміри. Ми просто візьмемо зараз, наростимо і вже більш покажу кінцевий результат. І так, ми переробили нашу передню частинку. Вона вже ідентична другій, вже однакові в нас однакова носова частинка по формі, по всьому. Єдине, ми зробили канавки. Тепер ці канавки нам потрібно трошечки відшліфувати, задля того, щоб вони так само, в принципі, виглядали, як і ці. І так само ж поставили передній бампер. Я нічого поки клей не прибирав, нічого не робив, так як обіцяв, я просто переробив ту частинку, на якій ми закінчили, і зробив просто правильну форму саме передньої частинки. Так, і так, ми трошечки підшліфуємо зараз, і нам потрібно буде пофарбувати цю частинку, щоб вона максимально була схожа до, до цієї, бо по кольору вона трішечки відрізняється. Ну і плюс покриття мікропора, чи ця, матеріал EVA, він дуже буде вбирати в себе пил, бруд, і якщо воно щось туди потрапить, то воно буде в'їдатись саме в структуру матеріалу, занадто пористий матеріал. Тому нам потрібно його трошечки підшліфувати і пофарбувати. Цей нам поки не потрібен, щоб його не забруднити. Ми приберемо. Передню частинку ми обклеїмо малярною стрічкою, щоб у нас на біленьке чорна фарба не потрапила. Зробимо так. І так, для того, щоб нам пофарбувати, нам потрібна чорна фарба. В даному випадку це акрилова фарба марки Angelus. Я думаю, вона найкраще підійде для цього. І нам потрібен буде аерограф. Для того, щоб краще відбувалось розпилення, ми трошечки її розбавимо теж засобом Angelus, саме для розбавлення фарби, щоб вона була трошки рідшою.
І краще відбувалося розпилення. І так перемішаємо нашу фарбу. І потрошечки два-три слоя буде нанесено фарби для того, щоб краще воно трималося. І тепер потрібно, щоб хвилин тридцять у нас висихала, підсохла наша фарба. Потім буде другий слой. І так само буде третій слой. Так ми нанесли фарбу. Тепер залишаємо ще хвилин на тридцять для того, щоб воно підсохло. І в останній слой, для того, щоб прибрати трошки цього блиску, ми додамо матовий лак. Він прибере цей глянець і буде у нас трошки більше матовості. І так, у нас вже висохла наша фарба. Можна розпакувати. І на даний момент у нас поки що виглядає це так. Далі нам потрібно зробити ось таку канавку буде. Тому відмітимо, де в нас вона саме повинна проходити. І далі бормашинкою обережно ми запилюємо саме місце під наш паз, під нашу чорну стрічечку. І так, обточивши наш край, нам потрібно сюди вирізати, ну, я пропоную з профілактики теж такий, як рантик. Ми підрівняємо ці крайки, які ми від ножиць обрізали. Далі нам потрібно обробити праймером цю частинку, там, де ми саме будемо приклеювати її. Праймер EVA. Нам потрібно п'ять хвилин, якраз поки за цей час у нас підсохне матеріал, можна трішечки промазати буде саме нашим десмаколом нашу полосу. І якраз можна ну, трішечки промастити клеєм. Залишаємо хвилин на п'ятнадцять, потім продовжимо роботу. І так, я вже не показую другу намазочку. Так само хвилин через п'ятнадцять ми виконали другу намазку, вже пройшло хвилин п'ятнадцять, і нам залишається вже фінальний етап, це приклеїти цю нашу полосочку, нагріти і приклеїти. Тому поїхали.
І добре притискаємо нашу стрічечку. І через годинку ми зможемо з ними працювати. І так, у нас вже пройшло декілька годинок, ми вже можемо почистити залишки нашої підошви. Для цього нам потрібна рідина пі ейч десять. Вона чудово підходить для чистки підошв. І нам потрібні паперові рушнички для того, щоб витерти наш бруд. Далі нам потрібно, потрібен ацетон. Ацетоном ми зараз знежиримо нашу поверхню цю і трошечки почистимо ще краще наші залишки від клею та технічних рідин, які у нас є на самій підошві. Наші, не наші. У нас потрібно, щоб вони були, підошва була чистою. А ось ці наші шви, які в нас є між матеріалом та нашою вставочкою, ми зараз візьмемо акрилову фарбу біленьку і заповнимо саме нашою фарбою саме ці моменти. Ну і заодно нашу вставочку, яку ми зробили, ми теж підфарбуємо в біленький колір. Виділяється? Так, трішки виділяється. Задля того, щоб у нас вийшов потрібний колір, нам потрібен білий колір. Давайте ось так зробимо, сюди його нальємо трошки. І нам потрібен жовтий колір. Жовтого потрібно зовсім трішечки. Ось так ми його нанесемо. І таким чином у нас вийде брудний білий. Саме колір такий, який у нас тут. І даємо трошки підсохнути.
Додатково нашу тріщинку ми покриваємо рідкою шкірою. Просто щоб згладити цей перехід, який в нас, який в нас був. Поки в нас підсихає фарба біленька. Просто ледь-ледь ми трішки згладимо цей перехід. І кінцевий результат я вже покажу після повного застигання за дві годинки. Я думаю, на цьому, в принципі, робота з, з кроксами буде завершена. І так, вже готовий результат. Наш крокс виглядає так. І так, по десятибальній шкалі оцініть, будь ласка, роботу, напишіть, скільки ви, наскільки ви вважаєте виконаний цей ремонт. На ідеальні десять балів я не претендую, але все-таки за таку роботу, скільки б ви поставили балів по десятибальній шкалі. Такий кінцевий результат у нас вийшов по відновленню нашого крокса.